Об'єктів якихось через інтернет. Як може в нас відбуватися реалізація під'єднання фізичних об'єктів? Може бути через там систему провідну. Це в нас система розумного будинку. От, і схема підключення фактичних об'єктів. Зараз не дуже зручно.
Стань хоч якісь листочки, що вони. Десь розслаблені сидять всі.
В даному випадку от, схему підключення, що я показував, це від системи розумного будинку Greenton, котрі розробляють повністю провідні системи, котрі поєднують все обладнання. У клієнта в нас це все відображається дуже просто. В нього є мобільний застосунок, котрий показує сутність об'єктів. Це в нас там калітка відчинена чи зачинена в даний момент, і він вже з телефону може її відкривати, там закривати. В нас все це відображення є дуже простим. Ми бачимо одиничку або 0. І все. І вже на основі цих даних ми робимо автоматизацію для клієнта, щоб він вже міг керувати. Автоматизація може робитись дуже таким простим графічним способом. Перший курс у вас, що мають вивчати ці схеми. А також можна вже робити у текстовому режимі просто написання скриптів. Інший випадок – це вже використання якихось розумних реле, наприклад, Tuya, там, Sonoff, eWeLink, немає різниці, які можна там купити в AliExpress, вони дешеві відносно. От, і вже всі фактичні фізичні речі під'єднувати до інтернету через них. Вони вже мають з'єднання або сім-карту, або технологія ZigBee. От, Дуже рідко використовується Bluetooth, і також є ще функціонал через інфрачервоний порт. Коли ми вже маємо фізичні якісь об'єкти, які у нас підключені до інтернету, що ж ми можемо з ними робити далі? Далі ми вже використовуємо свій власний сервер. В моєму випадку дуже сподобався Home Assistant. Також ми можемо використовувати просто Google Home, Apple Kit і всі інтернет-речі наші додавати саме до системи. Але зазвичай сервер необхідний. Що робить цей сервер? Він якраз поєднує всі наші об'єкти, сутності до єдиної системи. Даний сервер в нас реалізований на одноплатному комп'ютері Raspberry Pi. Він дуже малий і без якихось проблем працює вже там роки 4, мабуть. Чому IoT дуже така класна технологія і дуже сильно мені подобається? Тому що зазвичай нам, щоб щось налаштувати, потрібно мати лише аккаунт, і нам запит від обладнання є лише там ім'я та, ну, логін та пароль. В деяких випадках вже використовуються скрипти для того, щоб поєднати обладнання. Вже там використовується API. Коли ми маємо, наприклад, от IP-камеру, ось вона. Коли ми маємо IP-камеру, яка поєднана з системою через там, API або от саме через з'єднання з сервером, то ми вже бачимо не просто саме відображення. Ми можемо з цим відображенням взаємодіяти. Тобто сучасні камери вже мають розпізнавання людини, там, тварини, собаки, наприклад, або автомобіля. І що ми можемо з цим робити? Для клієнта ми вже можемо реалізувати, наприклад, систему безпеки.
На основі зображення та датчика від камери, який є в системі, ми можемо зробити просто повідомлення в Телеграмі з надсиланням зображення події, яка сталася. Також я там встановлював сонячні станції. Зазвичай це йде Deye. Ми можемо побачити перелік цих станцій. Також у нас є там Грінтон, Грават. І китайські станції, які дуже дешеві, але дуже популярні в наш час. Для кожного з них є відображення, свій сайт, свій мобільний застосунок якийсь. От. І для адміністрування всіх станцій одночасно це не дуже зручно. За допомогою нових технологій ми можемо це все поєднати до однієї системи і робити моніторинг, як все відбувається в режимі реального часу. Ми можемо бачити напругу, це по місту Кременчук, в якому районі яка напруга. Ми можемо одразу бачити, що одна станція в нас відбувається там ремонт, немає інтернет-з'єднання. І ми можемо бачити, що яка генерація в певний момент часу та поєднувати з іншими. Просто для аналізу для себе. Також на основі серверу ми можемо робити якісь зручні для себе системи моніторингу. Наприклад, це зробити віджети на Android або iOS і також бачити за необхідністю всі параметри. На основі даних, які ми отримуємо, ми також можемо робити для клієнтів, що вони запросять. Наприклад, в нас реалізовано повідомлення про те, що напруга міська пропала. Так як системи мають свій власний акумулятор, деякі мають генератор, тобто вони навіть не відчувають якихось незручностей, але щоб не увімкнути одразу все одночасно, там пральна машинка, сушарка, духова шафа, то в них приходять повідомлення з інформацією, що сталося.
І за рахунок поєднань ми можемо з'єднувати, об'єднувати все, навіть не обов'язково це має бути якась фізична реч. Наприклад, для фірми реалізовано повідомлення про посилки від Нової пошти. Тобто, якщо ми виберемо тут більший період, Нова пошта по API надсилає інформацію, і на основі цих даних ми вже надсилаємо клієнту на фірму, яка кількість посилок в нас є і від кого. Ми маємо в мобільному телефоні дуже багато якихось застосунків. Наприклад, от термостат від Tuya в нас є, кондиціонер, датчики температури від Sonoff eWeLink, там робот-пилосос. Після поєднання всіх цих елементів ми маємо дуже зручне відображення. Тобто робот-пилосос можемо запустити просто з телефону з одного застосунку. Датчики температури нам надсилають інформацію, ми вже самі робимо автоматизацію, яка має бути температура на певному поверсі. От, і система за рахунок написання скриптів вже сама регулює задану температуру. Так як в нас є поєднання з кондиціонером, вже тут на фірмі використовується пряме з'єднання з кондиціонером через IP-адресу. Також можемо робити автоматизацію, щоб не просто вмикалось по графіку, наприклад, там зранку увімкнулось, ввечері вимкнулось. Ми робимо залежності від навколишньої температури, тобто якщо на вулиці в нас 21 градус, то нащо нам вмикати кондиціонер, який використовується для опалення або охолодження, от, якщо температура комфортна. І система сама бачить, що в нас температура на вулиці впала, і увімкає саме опалення. Влітку це в нас йде на охолодження. Також від туї термостат також поєднується. Це вже на іншому об'єкті.
Також ми можемо поєднати, наприклад, мапу тривог для просто щоб на офісі є екран, який відображає цю сторінку. Тобто ми для себе, я як адміністратор, можу бачити всі сторінки. Але вже для кожного можна налаштувати відображення, хто його бачить. І на основі даних, які ми отримуємо через мобільний застосунок повітряних тривог, також в них відкритий API, і ми можемо бачити сутність, що в нас, наприклад, зараз немає тривоги, але перед цією лекцією була. І, наприклад, на даному об'єкті реалізована, якщо це ніч, і в нас повітряна тривога почалась, то вимикається освітлення на вулиці. Це було реалізовано ще на самому початку і вирішили так залишити, навіть якщо в місті немає світломаскування. Тому це дуже зручно. І тут вже сторінка саме інтеграцій, які в нас є. Ми можемо бачити, які системи в нас під'єднані. Це в нас кондиціонер, EcoFlow як безперебійник, інвертори. Можна під'єднати навіть роутер, котрий є просто в нас реалізовано. Він бачить, чи має об'єкт якийсь підключення до інтернету. Це додається до статистики, і якщо якесь обладнання в нас втратило зв'язок з інтернетом, сам пристрій нам вже не може нічого надіслати, тому що в нього немає з'єднання з інтернетом. Але вже з боку роутера ми можемо це побачити і підтягнути до нашої системи. Питання, можливо?
Ага, скажіть, будь ласка, а в якому програмному середовищі треба працювати студентам, щоб все це реалізувати?
В якому?
В програмному середовищі.
В якому каналі?
В якому середовищі програмування все це?
Яке середовище програмування? Від кожної системи ми маємо своє, ну зараз, наприклад, навіть для скриптів розумного будинку від Greenton ми маємо власну мову програмування, Вона, ну, трошки незвичайна. І вони надсилають власне програмне забезпечення, Object Manager, в якому є програмування автоматизації. Якщо ми використовуємо Open Source Home Assistant, вони використовують YAML. Вони використовують YAML для, ну, поєднання деяких речей.
Мгм.
Також можна використовувати Node-RED, я його не використовую на даний момент. І також Java. Тобто середовище надає той, хто розробляє цю систему.
Зрозуміло. А використовується десь якийсь є архів, там база даних, де збирається статистика щодо статусу всіх, наприклад, об'єктів, які є в системі, чи там їх зміни їх статусу, чи відключення, включення з цими часовими мітками та інше. Ось графіки, так?
Home Assistant має власну базу даних, тобто нам не потрібно налаштовувати там окремий жорсткий диск по FTP або там під'єднувати, створювати свою базу даних і по SQL під'єднуватись до неї. Це вже реалізовано в рамках однієї системи, тобто можна використовувати власну систему Home Assistant, можна використовувати Docker на Linux і просто встановлювати. І навіть, якщо не помиляюсь, можна реалізовувати через мобільний телефон, котрий буде як сервер, і на Windows встановлювати програму. Так як пристрій, тобто Raspberry Pi, має в нас жорсткий диск SSD на там, 200 ГБ, то є база даних, яка повністю все записує. І ми можемо побачити навіть, що там було рік назад.
Добре, дякую. Можливо, у вас якісь питання?
Діма, у мене є запитання. Чутно мене?
Чутно?
Ви показували, яка напруга зараз в Кременчуці.
Угу.
Хто бачить ці дані, крім вас?
Лише я.
Добре, а тоді таке питання: а наскільки захищений цей сервіс? Ну, з позиції втручання, кібербезпеки, атак на інфраструктуру на цю.
Мобільний застосунок має власне шифрування, і для доступу в нас є для кожного клієнта, користувача свій логін та пароль. Якщо клієнт заходить, там хтось хоче методом підбору під'єднатися, адміністратор бачить повідомлення про те, що клієнт увійшов декілька разів, ну, не вдалося в нього війти. Можна налаштувати блокування одразу, тобто він там з другої спроби не війшов, його вже заблокували, щоб адміністратор міг з'єднатися, спитати, чи все окей. Самі дані в нас також передаються у зашифрованому вигляді, закодованому, і відображення лише йде після авторизації. З'єднання з об'єктами, які мають по IP-адресі з'єднання. Всі мережі в нас захищені, там використовується, я полюбив Keenetic роутери. В них можна налаштовувати безпеку. Якщо навіть де відбувається DOS-атака, то роутер може блокувати конкретні IP-адреси. Для того, щоб об'єднати декілька систем в одну, у нас є реалізація за рахунок шифрування VPN-тунелю, котрий теж зашифрований і передає дані. Тобто всі, хто підключені до цієї мережі, можуть отримувати просто по IP-адресі, з'єднуватись напряму до якогось об'єкта. Наприклад, це от до сонячного інвертора, просто по прямій адресі. Але це використовується лише для налаштування, дані вже передаються в зашифрованому вигляді. Їх тут не буде відображати.
Ну, так а дані передаються на сервера в Китаї, чи це на ваші сервера воно передається?
Дея, конкретно от зараз відкрита, вона передає дані, вона просто відкрита, і Raspberry Pi надсилає запит до інвертора по IP-адресі і бере дані напряму для себе.
Тобто зовнішні сервера і зовнішні коннектори ви, ну, хмарні середовища ніякі не використовуєте. Я правильно розумію?
Використовую. От, наприклад, з інвертором в нас було пряме з'єднання. Якщо ми використовуємо маленькі оці пристрої для під'єднання з AliExpress або Tuya, вони мають власний сервер в Китаї, і ми вже отримуємо доступ до них через сервер в Китаї.
Мгм. Ну, все рівно ж йде прив'язка по геопозиції, да? Ну, у вас же ж кожна конкретна точка даних, ну, в смысле, джерело даних, вона ж має геопозицію.
Має. Наприклад, для сервера Китаю надсилання геопозицій є лише під час реєстрації аккаунту. Тобто ми реєструємося, що ми знаходимося просто в Україні, і під час під'єднання кожного об'єкту запит на геопозицію вже не надсилається. Це для того, щоб спростити пошук об'єкта. Як вони вже використовують цю геопозицію для себе, ми, на жаль, не дізнаємося ніколи.
Значить, таке, зрозуміло, таке питання. Даних дуже багато. Чи є в Home Assistant вбудовані віджети для створення прогностичних моделей? Ну, тобто прогнозування енергоспоживання або температури, або ще чогось там.
Я використовував раніше прогнозування, але не за рахунок власних систем, а за рахунок сторонніх об'єктів, як, наприклад, цей forecast. Ми даємо дані, які в нас є, це для сонячної станції, яка лише проєктується, використовувалася потужність, кількість панелей, який кут нахилу та азимут. І він вже нам робить прогноз, який буде.
А порівняння ви не робили порівняння наскільки точний цей прогноз?
Робив порівняння, от так як точність не дуже гарна, тому що він бере дані також з інтернету, наприклад, прогноз погоди в місті по геолокації. Також є параметр як ультрафіолетове випромінювання, і на основі цих даних він робить прогноз і залежить від дуже багато різних систем. Якщо б ми робили прогнозування на основі лінійного там прогнозування, от, то використовуються дані, які ми маємо фактичні.
І чим менше моментів, які впливають, як, наприклад, для прогнозування сонячної генерації, тобто все залежить від погоди. І тому важко прогнозувати. А якщо ми беремо напругу по місту, ну, просто вхідну напругу від мережі, то ми можемо побачити по прогнозуванню, в який час буде занижена напруга, в який час завишена. І це, в принципі, відповідає. Тому що зазвичай там люди приходять з роботи, все вмикають.
Добре, може, у студентів з'явилися ще запитання? Михайло Олександрович, є у вас там запитання на місці?
Так, поки ні.
Ну тоді в мене ще таке питання, Діма. Скажіть, будь ласка, що потрібно зараз молодим, але бажаючим розвиватися студентам знати для того, ну тобто, який поріг треба перейти, щоб вміти створювати такі системи?
Ну, по-перше, дуже головне, це щоб було бажання. Тому що знання фактично нам потрібно лише розуміння, як відбувається програмування. Тобто ми там, я не пам'ятаю, на першому чи на другому курсі вивчали графіки, оці розробляли. І, наприклад, у дорогої системи Greenton, яка має дуже стабільне з'єднання за рахунок під'єднання проводів, можна реалізовувати проєкти просто за рахунок таких діаграм. І Home Assistant також має, зараз відкрию якусь автоматизацію. Тобто зараз все робиться для того, щоб ми просто розуміли, як це все відбувається, а програмувати нам було дуже зручно. Тобто зараз ми бачимо, коли відбувається ця автоматизація. Ми можемо вписувати умови. І тут в нас немає умов. І якщо умови в нас ну, згідно запрограмованим відбуваються, Наприклад, от якщо напруга в нас в мережі менша, ніж 100 вольт, то тоді надсилається повідомлення через Telegram. Всі інтеграції дуже зручно налаштовуються, тобто ми просто обираємо, через який бот буде надсилатись повідомлення. Ми обираємо ID людини, яка буде отримувати сповіщення. Це я вже не буду показувати. І все. Дуже просто в наш час вже все реалізовується.
Добре, тоді зрозуміло. Так, ну, якщо немає запитань, то ми вам дякуємо, Дмитро, за змістовну інформацію, яку ви надали. Дуже багато практичних застосунків, це і відео.